Добрейший вечірочок, моя улюблена інстаграм-спільнота. Сьогодні в нас 14 лютого, 20:30 за київським часом. Моє ім'я Альона Лазуткіна, і це черговий прямий ефір мого челенджу 66 прямих ефірів по буднях без пропусків. Рада всіх бачити, всім привіт! І окрім того ж, це черговий прямий ефір мого челенджу, тільки що, не тільки що, ладно, десь тиждень, як, може два, як я змінила свою шапку профіля, змінила своє ім'я аккаунту і нарешті прийняла факт того, що дати вам результат у вигляді грошей, у вигляді клієнтів з Інстаграм неможливо лише інструментами і неможливо лише мисленням. І прийняла і змінила ім'я аккаунта і додала туди, окрім мислення, ще слово маркетинг, тому що все ж таки маркетинг то є моя ключова компетенція поруч з викладанням. І тепер, ви, як хтось вже помітив, хтось не помітив, і тепер в цьому блозі буде як тверді інструменти, так і м'які інструменти, тому що тільки поєднання цих двох типів інструментів зможе дати вам найкращий результат у вигляді грошей, у вигляді розвитку, у вигляді життя, про яке ви мрієте, і так далі. Сьогодні в нас така дуже цікава тема ефіру. Я вам її анонсувала на минулому прямому ефірі і не пояснила, що це означає. Ніяк не пояснила, нічого не сказала. Тема ефіру 10 тисяч. Це не про гроші, це не про кількість підписників, це не про 10 тисяч кроків. Друзі, всі долучаються, не бачу жодного доброго вечора, не бачу жодного привіт, Альона. Знаю, що Інстаграм затримує коментарі, але, будь ласка, у вас що, букви платні? Я не розумію, чи в мене щось зависли коментарі. Давайте, друзі, вітаємося, якщо ви хочете, щоб все ж таки прямий ефір сьогодні відбувся. Привіт, добрий вечір всім, тому що я взагалі вішу чи що, нічого не відбувається, нічого не рухається. Доброго вечора, дякую. Так, все, пішли коментарі, затримка десь секунд 15. Доброго вечора, привіт всім. І так, я сьогодні хочу розповісти вам одну історію. Але перш ніж я розповім вам цю історію, хочу запитати у вас, і, будь ласка, напишіть мені відповідь. Доброго вечора. Дівчата, чи був у вас коли-небудь такий досвід, що ви самостійно знайомились на вулиці або не на вулиці, де-інде з чоловіками? Чи був у вас такий досвід? Напишіть, будь ласка, всі. А як ви вважаєте, це легко чи важко? Змогли ви таке зробити чи не змогли? Будь ласка, напишіть. А якщо ви змогли, поділіться, якщо не змогли, то чому? Будь ласка, напишіть мені, бо на цьому буде базуватися моя історія, яку я сьогодні буду розповідати. Ви потім зрозумієте, в цього всього є сенс, в цього всього є мета, і ви потім зрозумієте. Досвід був, бачу, клас. Угу.
Більш ніхто, тільки Свята може розповісти. Окей. Я вам скажу так, що в мене такого досвіду, щоб я самостійно з кимось знайомилась, не було. Я взагалі ні з чоловіками, ні з жінками сама не знайомилась, зазвичай до мене підходять. Я вам хочу розповісти історію. <laughs> Тепер з ним 17 років. Клас, яка класна історія. Не було потреби. Угу, ні. Я й коли вони підходили, інколи лякалась. Сама підійти – ні. А якщо хлопець підійде, то познайомлюсь. Окей, а якщо б треба було? Ось за якоюсь причиною вам треба підійти до чоловіка і познайомитись на вулиці. Змогли б чи не змогли? Ну, коротше, ви поки пишете, я розповідаю історію. Нещодавно трапилась мені одна книжка, художня література. Ви знаєте, що це мій тип швидкого дофаміну. Я читаю книги. Досвід був, але більше, мабуть, зі мною знайомились. Я читаю книги. Це мій такий швидкий дофамін. Я так розважаюсь, я так відпочиваю, я так знімаю напругу, знімаю стрес і так далі, і так далі. І трапилась мені одна книга, я вам радити її не буду, тому що в мене є сумніви, я ще не встигла, тільки вчора закінчила її читати і не встигла перевірити, хто автор, тому що спочатку мені здавалося, що вона іноземна, а потім в мене виникли сумніви. Ну, не суть. Мене там дуже поразила одна історія. Я хочу з вами нею поділитися, пояснити, до чого я веду. Це все дуже сильно пов'язано з маркетингом, з мисленням, з бізнес-освітою, з усім. Зараз я вам все поєднаю, тому наберіться трошечки терпіння. Жила-була дівчинка в Дубліні. Дублін – це столиця Ірландії. Хто не знає, це тут недалеко від мене. Жила-була дівчинка молода, 20 років, в неї була дуже важка доля. А дівчинка не дуже впевнена в собі. А дівчинка не дуже там якоїсь фантастичної зовнішності, я б сказала навіть нижче середнього, з зайвою вагою, працювала офіціанткою в якомусь невеличкому пабі в Дубліні. Ось така собі дівчинка. Якщо б цій дівчинці в цьому пабі в Дубліні сказали, що їй треба підійти і взяти номер телефону в якогось там суперкрутого фінансиста-банкіра, вона б впала, втратила б свідомість і, звісно, що нічого б не зробила, просто не змогла б підійти. Далі події розвиваються, розвиваються, розвиваються. Я не буду вам спойлерити, можливо, хтось цю книгу зараз читає. І потрапляється дівчинка в організацію, яка займається не дуже легальною законним бізнесом, але не суть. Фішка цієї організації полягає в тому, що в цій організації працюють дівчата, які вміють професійно пригортати увагу чоловіків. Професійно. Так от, ця наша головна героїня, ця наша молода дівчинка Отримала завдання від керівництва цієї організації щодня на постійній основі приносити в офіс 4 номери телефони різних чоловіків. Щодня 4 номери телефону. Як ви думаєте, через який період часу ця чарівна молода дівчинка, не впевнена в собі, без суперзовнішності, без якихось талантів, без якихось особливостей, без суперінтелекту, через який час ця дівчинка могла абсолютно спокійно познайомитись з будь-яким чоловіком на вулиці будь-якого достатку, будь-якої зовнішності і будь-якого статусу? Як ви думаєте? По книзі, я поки ви пишете, тому що запізнюються коментарі, по книзі це відбулося протягом, здається, мені 6 місяців, але не суть. Навіть якщо ви в перший день ви, Оксана, не дуже зрозуміли, про що я кажу. Зараз зрозумієте, про що я кажу. Є така дві теорії є в менеджменті персоналу, в бізнес-менеджменті і так далі. Теорія рис та теорія поведінки. Поставте, будь ласка, плюсик, хто ці теорії чув коли-небудь або знає, що це за теорії такі. Теорія рис і теорія поведінки. Як ви думаєте? Поставте плюсик, якщо ви їх знаєте. Теорія рис та теорія поведінки. Теорія рис та теорія поведінки. Оля пише через пару днів. Оля, ще раз, дівчина без зовнішності, без гарного волосся, без фігури, без нічого, яка ніколи ні з ким не знайомилась, через скільки вона зможе познайомитись на вулиці з будь-ким? Треба з Ештоном Качером, познайомились з Ештоном Качером. Треба з принцем Гаррі, познайомились з принцем Гаррі. То я не кажу, через скільки вона з одним чоловіком познайомиться. Через скільки її ось це тренування призведе до того, що вона зможе підібрати ключик до абсолютно кожного чоловіка. Ми не кажемо про те, щоб познайомитися з ним з метою звабити його і одружитися на ньому. Ми кажемо про те, через скільки вона настільки натренується в різних підходах, в різних стратегіях, щоб змогти абсолютно з будь-ким взяти номер телефону для будь-якої мети. Ми тут не говоримо про якусь сексуалізацію чи щось таке. Розумієте? Запитання було трошки в іншому. І так, дві теорії. Бачу ваші мінуси, теорії ви ці не знаєте. Ці теорії я минулого тижня викладала своїм студентам в коледжі і вирішила з вами поділитись, тому що вони дуже сильно пов'язані з тим, що ми сьогодні з вами обговорюємо.
Це теорії дисципліна називається підприємницька діяльність. Дисципліна називається підприємницька діяльність. О, дівчата нарешті зрозуміли запитання, таке взагалі можливо. Ось до цього я, дівчата, і веду. Зараз все зрозумієте, що я намагаюся вам сказати. І так, дисципліна підприємницька діяльність, і ми вивчали дві поведінкові теорії. Теорія рис, теорія поведінки. Теорія рис стверджує, і це наукова теорія, яка пишеться в підручниках, стверджує, що підприємцем, бізнесменом, підприємцем може стати лише та людина, яка була народжена з певними рисами характеру. Теорія поведінки стверджує, що підприємницькі навички і підприємницькі скіли може в собі натренувати абсолютно кожна людина в світі. Тобто ці дві теорії абсолютно протилежні. Одна стверджує, що ти або народився бізнесменом, або ні, тобі нічого не допоможе. Інша теорія стверджує, що будь-хто може бути будь-ким, і будь-хто може навчитися певним необхідним рисам задля того, щоб стати тим, ким він хоче стати. Питання лише кількості годин, витрачених на тренування і на навчання, в кількості годин практики. В когось, в кого є завдатки, буде ця кількість годин менше, в когось, хто немає таланту, немає завдаток, кількість годин буде більше. Але будь-хто може необхідні скіли та навички натренувати. І ви бачили, я сьогодні з вами в сторіс ділилася тим, якраз коли я в сторіс вам показувала, що я поставила запитання, які навички вони хотіли б отримати, це якраз було впродовж цієї лекції, коли ми вивчали ці дві абсолютно протилежні теорії. І що цікаво, у нас за студентами там відбувся прям батл з деякими з них стосовно того, хто на боці якій теорії. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, яка з них вам здається більш правдивою. Напишіть мені, будь ласка, теорія рис, що кожна абсолютна людина, якщо вона народилася з підприємницькими навичками, з підприємницькими здібностями, то вона може стати підприємцем, бізнесменом. Якщо не народилась, то все. Ну, або є талант до цього, або нема таланту до цього. І теорія поведінки, яка стверджує, що ти можеш навчитися абсолютно будь-якому навику і стати абсолютно будь-ким. Бачу, Свята пише друга. І все, більш ніхто нічого не пише. Чи то ви теорії не зрозуміли, чи то у вас немає своєї думки. І так, перша теорія. Ти повинен народитися таким, щоб стати підприємцем, бізнесменом, заробляти багато грошей. Або друга теорія, теорія поведінки, що ти можеш навчитися будь-чому. Коли ви пишете своїх друга, бачу. Я так само абсолютно всіми руками і ногами вболіваю за другу теорію. І в мене був прям батл зі студентами, ми прям сперечались. По-доброму сперечались, бачу, що всі на боці другої теорії. Хочеться, щоб друга, але більше віриться в першу. Ось я сподіваюся, на жаль, не бачу вашого ім'я. Я сподіваюся, що після сьогоднішнього ефіру мені вдасться вас перенести на бік другої теорії. У нас був прям батл зі студентами, один там хлопчина, ну як хлопчина, він старший за мене, у нього якісь там були досвід в бізнесі чи що, і він стверджував, що ні, тільки треба якісь скіли, щоб ти був народжений з певними рисами, і тільки тоді, і він пояснював мені чому, що люди зливаються, що люди не доводять справу до кінця і так далі, і так далі. Тобто він казав вже про риси характеру, а не про підприємницьку діяльність. Ми з ним посперечались, він, в принципі, зі мною погодився. Так про що я кажу? Я абсолютний адепт другої теорії, абсолютний адепт теорії поведінки. Я абсолютно про те, що будь-хто може стати будь-ким. Але є одне але, є одна умова. Є одна умова. Це ось ці наші самі пресловуті 10 тисяч годин. Хто розуміє, про які 10 тисяч годин йде мова? Поставте, будь ласка, плюсик, якщо ви коли-небудь чули теорію про 10 тисяч годин. 10 тисяч годин. Я дуже хочу побачити ваші плюсики, щоб зрозуміти, як далі з вами спілкуватись. Якщо ви не знаєте, поставте мінус, бачу плюсики, повинні знати. Повинні знати. Бачу один плюсик і все. Ага, супер. Тобто мова якраз про ось ці пресловуті 10 тисяч годин, які роблять тебе з повного нуля, який ні в чому не розбирається, в суперпрофесіонала, суперексперта своєї справи, який не треба таланту задля того, щоб досягти успіху. Да, хтось з нас може народжуватись з талантом до чогось, до викладання, до іноземних мов, до підприємництва, до в'язання, до публічних виступів, до чого завгодно. Але якщо цього таланту немає, все, що тобі треба, це приділити достатньо часу розвитку тої чи іншої навички. І все, і ти будеш рівно на таких же умовах і з такими ж можливостями, як ті люди, які народились талантом, народились з певними рисами. Це моя абсолютна впевненість, і я про це постійно кажу і буду продовжувати казати. Але жопа в тому, що мало хто готовий витрачати на щось одне 10 тисяч годин. 10 тисяч годин – це насправді не так багато, тільки здається багато. На деякі речі типу серіалів, думскролінга стрічки ми витрачаємо за декілька років сильно більше. Сильно більше, на жаль.
10 тисяч годин, ви знаєте, це така красива теорія. Насправді, вчені, які її доводили, там конкретної цифри не було. Але її запакували, знов-таки запакували в щось дуже красиве, привабливе, щоб людям було цікаво, і щоб люди хотіли надихатися і мотивуватися цією теорією. Тому що наш мозок сприймає такі якісь лаконічні, красиві назви, лаконічні, красиві цифри. В дослідженні, яке я цю теорію доводила, там було просто про необхідну кількість витраченого часу на розвиток тієї чи іншої навички. Це тільки звучить романтично, але по факту ось ці 10 тисяч годин – це нудно, однотипно. І дуже важко з цього не злитися і продовжувати пхати і бити в одну точку. Ось в чому прикол. І прикол, люди не стають успішними в чомусь саме тому, що вони не готові дотриматись, досидіти, витримати, пересилити себе і дожити ці 10 тисяч годин. А тепер запитання. Дуже важливе, до чого я веду. Як ви думаєте, чи можливо одночасно розвиватись ось так, як по ці 10 тисяч годин, в декількох сферах? Ось я хочу бути професіональним там експертом в Інстаграм, робити це ідеально, класно, робити контент, і паралельно я хочу бути віртуозним співаком. І тобто, уявіть, мені треба туди 10 тисяч годин і туди 10 тисяч годин. Да ніколи, да ні в житті. По-перше, в мене не вистачить часу, по-друге, да я швидше зіллюся. Тому що в мене ще є якісь бажання, в мене ще є якісь інтереси, в мене ще є якісь просто бажання відпочити і потреби мого організму. Я до чого все це вам розповідаю? Збираю вам це все в кучу. Я зараз про фокус. Щось обов'язково просяде. Скоріш за все просяде все, і все, і ще якісь твої побічні інші справи, якими тобі подобається займатися. Я вам зараз натякаю на те, що необхідно тримати фокус і зразу до разу бити в одну точку. Бити в одну точку планомірно. Ось дівчата позаходили до мене на індивідуальну роботу, і я всіх зразу спочатку, з першого зуму розчарувала. Кажу, не буде так, що зараз Альона вам дасть чарівну паличку, скаже, на, тримай, піди на кладбище, змахни рукою під повною луною, скажи чарівне слово, і буде в тебе купа клієнтів з Інстаграм, буде в тебе купа замовлень, красивий аккаунт, і всі тебе будуть обожнювати, і жодного хейтерського коментаря не буде. Так не буде. Все, що ми будемо робити в індивідуальній роботі, це планомірне, поступове Биття в одну точку. Створили якусь гіпотезу, пішли її тестувати в своєму аккаунті, пішли аналізувати і так по колу, і по колу, по колу до нескінченності. І це не закінчиться ніколи, тому що ринок змінюється, тому що змінюються алгоритми Інстаграм, тому що змінюються потреби вашої аудиторії. Вам постійно необхідно цими процесами нудними, однаковими займатись. І якщо у вас перший рілс не залетів, це нормально, інакше бути не могло, або могло тільки випадково. І треба, ну, не 10 тисяч годин, але певну кількість тисяч годин витратити не тільки на створення рілзів, а на аналіз, які рілзи залітають, на аналіз, що хоче ваша аудиторія, на аналіз, як її цементувати, на навчання, задля того, щоб твої рілзи пішли залітати. Що треба витратити 10 тисяч годин на те, щоб навчитися писати тексти, щоб вони були класними, щоб їх класно було читати. Треба витратити певну кількість годин, тисяч годин на те, щоб навчитись робити сторі, щоб їх додивлялись, і щоб людям було з вами цікаво, і щоб люди в вас закохувались. І не буває так, що ви отримаєте якийсь чарівний інструмент. Інструменти супер чарівні, вони всі, але все одно їх треба тренувати, йок-макарьок. Який інструмент зараз в руки не взяти, навіть звичайний молоток взяти, дати вам зараз в руки, якщо ви його ніколи в руках не тримали, вам все одно треба витратити час задля того, щоб навчитись ним нормально користуватись. І це все нудно, довго, і це робота, і це процес. І ось зазвичай на цьому моменті люди і зливаються. Тому мені сьогодні багато хто писав у віконечка, яку навичку ви хочете отримати, доводити до кінця. Друзі, якщо ви приймете факт того, що те, що ви починаєте, це буде довго, нудно, і це процес, і це важка робота, і треба буде багато разів повторювати одне і те саме без видимого результату до тих пір, поки ти не дійдеш до певного рівня майстерності. Якщо ви цей факт усвідомите на самому початку, то, можливо, ви не будете починати ті речі, які ви не можете довести до кінця. Тому що якщо ви щось починаєте, що вам насправді треба, і ви усвідомлюєте факт того, що то є робота, що то є процес, 10 тисяч годин, фокус уваги, бити в одну точку багато і багато разів, якщо ви починаєте щось з усвідомленням ось цього, то ви не зіллєтесь на середині процесу. Ніколи. Я дуже сильно сподіваюся, що цей коротесенький такий прямий ефір трошечки відкрив вам очі. Я дуже сильно сподіваюся, що ви зі мною погоджуєтесь. Дуже мені дивно, що ніхто нічого не пише, ви або в шоці, Або ви не хочете просто вірити <laughs> в те, що Альона каже, але факт залишається фактом, вам цей факт прийняти необхідно. Чим би ви не займалися, чи то схуднення, чи то зовнішність, чи то виховання дітей, чи то побудова стосунків, чи то робота в Інстаграм. Теорія рис або теорія поведінки. Будь-хто може бути будь-ким. Питання лише в кількості часу, яке ви цьому приділяєте. І якщо ви розпилюєте свою увагу на мільйон різних занять, сьогодні я буду майстринею, завтра я буду майстер-класи продавати, післязавтра я буду кармологом, а ще післязавтра я піду рілзи робити людям. Ви будете однаковим нулем в усіх напрямах. Оберіть свій напрям, те, що вам до душі, те, що потрібно ринку, і починайте вже зараз відпрацьовувати свої 10 тисяч годин. І коли вони закінчаться, ви їх відпрацюєте. Ви згадаєте цей ефір і скажете Альоні спасибо. Тому що поки ви намагаєтесь по всіх вороб'ях з одної рушниці вистрілити, у вас скоро закінчиться патрон. Будь-який успіх – це результат сумлінної, однотонної, монотонної, нудної праці і биття в одну точку. Тільки так, інакше не буває. Всі, хто досягає успіху і великих грошей інакше, всі ці, знаєте, мільйонери, які, я маю на увазі, які виграли лотерею, ви знаєте, що з ними відбувається. Хто випадково отримав новий, кардинально новий рівень життя. Всі, хто отримав це випадково, через рік все втрачають. Ви це чудово знаєте, я багато разів наводила цей приклад. Всі, хто випадково там виграв лотерею або рілс залетів, хто не вміє з цим робити, не має певної кількості годин напрацьованих, а вони все втрачають в той же час або через якийсь рік. І третього не дано. Сьогодні в мене була на індивідуальній роботі дівчина, яка не має ось цієї навички, не має ось цієї експертності, як працювати з аудиторією в Інстаграм, не має всіх 10 тисяч годин. Вона в мене зараз в індивідуальній роботі. Показує мені, в мене рілс залетів на майже на мільйон переглядів, причому її профільний. А вона не знала, що з цими людьми зробити, і нічого на цьому не заробила. Вона каже, я бігала по всіх експертах, а мені ніхто нічого не міг допомогти. Я кажу, мені просто шкода. Мені просто шкода, що такий ресурс ви втратили. Можна було б з цими людьми працювати і продати їм купу різних продуктів, розумієте? Якщо було б розуміння, якщо була б ця експертність. Так що не чекайте, що у вас залетить рілс, не чекайте, що вам несподівано спадок впаде на голову, не чекайте виграшу лотерею, тому що якщо ви не будете мати ось цих 10 тисяч годин, умовних 10 тисяч годин, все одно це не зможете втримати. Тому єдине, що ви можете зробити для себе, щоб розвинути свою майстерність і досягти успіху. Щоб досягти успіху, то є розвинути свою майстерність. Обирайте один напрям, Фокусуйтесь на ньому і бийте в одну точку, і розвивайте цей напрямок. Буде вам щастя, буде вам успіх гарантовано. Тут без варіантів. Ось це я вам можу гарантувати. Обіймаю, цілую. Сьогодні коротенький прямий ефір. Побачимось завтра. Щось цікаве вам, корисне з маркетингу розповім. Сьогодні більш таке ми про мотивацію. Па-па!